Виїжджали в кінці, початку травня, приїхали тільки зараз, це просто неймовірно. Люди ходять, улибаються, тобто взагалі, ну, аж не віриться очам своїм. Був під час окупації два місяці, виходить, і виїжджав через Берислав тоді. То я не жив там, де я по документам був. Е, відразу з'їхав, щоб мене не знайшли. Ну, два місяці якось так вийшло, що мене навіть не чіпали навіть. Ну, побачив, як місто вимирає абсолютно. Тобто більше половини людей виїхало. Ну, блокпости майже на кожному перехресті. Тобто, так, старайся їх обходити. Е, ну, таке. Обстановка, звісно, була дуже нагнітаюча. На постах перевіряли тільки паспорт. Де працювали, там студент казали. Тобто придумали свої історії, ну, в такому роді. І потихоньку виїхали, слава Богу, з третього разу. Так, проїхався в цьому будинку, до речі, жив <laughs> до війни, тому, ну, аж так, чуть-чуть ностальгія пробирає, звісно, дуже сильно. Дуже сильно аж не віриться. Е, неймовірно.
Добрий день, розкажіть, що ви, що ви хлопцям принесли?
Господи, дождались наконец. А? Та дождались наконец-то.
Буквально так.
Ну, тут пироги з сиром, там його е, іще, іще, іще. Ну, пироги з сиром. Ну, ви ж бачите, що по вулицях їздять машини і з- он гляньте, там з, з флажками, там з флажками, там з ленточками. Ждали дуже люди. Референдуму не було, мальчики, ніякого, то все, то, то все ми сміялися. А як вони знімали е, іще кліп, до того ми, ми сміялися. С- е, Чуємо стрілянина по городу, така по вулицям стрілянина. Як кадировці знімали е, захват е, української диверсіонної групи в Херсоні. Поїздили, постріляли вікна по центральній вулиці. Це тільки треба додуматися, який, яка диверсіонна група прийде в центр города, де десятки тисяч е, рашиків, яка диверсіонна група прийде в город і, і в центрі города на, почне копошитися. Це ж сміх, прямо люд, люди наші сміялися. А хтось, мабуть, вірив, кому вони знімали кліпи. Я не в курсах у цих партизанських ділах. Ну, підривали хорошо. А сколько сейчас тысяч по городу их переодетых, это кошмар. Люди встречают их. Ну, видно по разговору, что они не с нашей песочницы. И они ищут то переодеться, то поесть, то где-то встречаются кто-то с кем-то, вот говорит. Ну, например, <clears throat> наша э, Х Б К фабрика, ну, э, наша бы- бывшая фабрика Х Б К, тут говорит, Один говорит, что давайте э, встретимся вот здесь, на кругу, напротив какого-то завода. Весь Херсон знает, що це Х Б К, правда?
А вони не розуміють, не знають.
А вони не знають, що це Х Б К.
Угу.
Ну, в- видно, що не, не наші. Потім от до одного діда прийшов: "Дайте мені штани". Він каже: "Іди здавайся, які там штани тобі. Я там". Ще один, що сиділи у маршрутці, вони маршрутчику кажуть: нам надо вы... нам, нам, нам нужно выйти на конечной, сколько будет стоить?" Мы все знаем, что у нас одинаковый тариф, э, что одну остановку, что двадцать остановок.
Угу.
Сколько это будет стоить? А потом, не доехав до конца, сказали: "О, нам здесь, здесь надо".
Самое основное — это меры безопасности. Если будут какие-то резонансные события, не стесняйтесь, запрашивайте помощь. Мы здесь все рядом, все друг другу помогаем.
Патрульна поліція виконує свої функції відповідно до законодавства, спілкується з громадянами, отримують інформацію, цю інформацію намагаються перевіряти, е, патрулюють, е, звер-, ну, реагують на звернення громадян. Дуже багато різної інформації про те, що там в певних районах міста е, десь колись там хтось мешкав, десь хтось е, співпрацював з е, військовими країни-агресора. Е, ну, про порушення, про злочини звертаються. Ну, велика кількість е, заяв надходить на те, що е, стосовно грабежів, стосовно крадіжок у будівлях. Такого роду інформація надходить.
Скажу одне, що настільки емоції переповнюють, люди просто підходять, обіймають. Дякую. Дякувати, перш за все, потрібно хлопцям З С У. Вони молодці, вони герої. Ой, скільки люди натерпілися, місто Херсон, місто герой.
На Херсонському вокзалі нині людно, як ніколи, оскільки тут е, практично все місто. Сюди принесли генератори, обладнали їх, е, можна підзарядити телефони, також пробивається який-не-який мобільний та інтернет-зв'язок. Люди е, дзвонять рідним, розповідають, як в них справи, дізнаються, як в них справи, а також читають новини про те, що відбувається в Україні. Керівництво вокзалу каже, що невдовзі сюди навіть запустять потяг.
Залізничний вокзал функціонує зараз в аварійному режимі. Ми привезли генератори, привезли три старлінка. Тому у нас в цій комнаті, в цьому залі відбувається підзарядка мобільних телефонів, працює по всій території вокзалу Wi-Fi. Люди можуть спокійно зайти, зв'язатись з близькими, вийти на зв'язочок, як кому комусь потрібно, та підзарядити свої мобільні пристрої. А далі в нас працює гуманітарний коридор «Лікарі без границь», які приймають людей. Сталося так, що коли одинадцятого числа звільнили Херсон, дванадцятого числа зранку ми вже сюди приїхали, ми вже оглянули свою територію, першочергово оглянули її вибухотехніки на рахунок замінування, перевірили все необхідне, і ми одразу організували сюди, ми почали одразу відновлювати рух на Миколаїв, відновлювати колію. Від Миколаєва до Херсона було більше п'ятдесяти розривів колії, що не уможливлювало її використання. Тому Де Ес Ен Ес пройшли колію, сказали, що можемо працювати, і наші люди вже з суботи працюють на цьому перегоні для того, щоб відновити колію.
Росіянські новини принципово ми не дивились взагалі. Е, Ну, дуже психіка слабенька вже стала, тому я навіть не порівнювала. Ну, чекали, ждали, вірили. Дуже чекали. Дуже багато було людей зневи- зневірених біля нас. Деякі мої близькі, з- знайомі люди, на яких я кричала, тупотіла ногами і казала, кажу, ви тут півроку і соплі розпустила, я вісім років жду. І жду. Ну, дождались, слава Богу. Приходили, шукали воєнних, у нас там поліцейський в під'їзді, його шукали, але його не було вже. Шукали, шукали. Мені одна даже сказала, ти що кажеш, що в тебе син в поліції? Ти що, не боїшся? Кажу, я не бо- а чого я должна боятися цього? Мій син, для сина це мій син далеко, а я, ну що буде, то буде, кажу. Я нікого, кажу, не боюсь.
Ну, кажу, телефон тільки з собою ніколи не брала, <laughs> бо розстріляли б. <laughs> Телефон не брала, в мене був віддільний для російської сімки. Для російської сімки. чотирнадцятого числа дочці було двадцять п'ять років, і ми все утро, от вікно було, ми дивились, ну ось під'їде машина. Ми так вірили, що він трошки раніше приїде, синочок. Звісно, чекали, дуже чекали.
Они же все делали, они плакаты везде повешали. Повешали везде плакаты, типа, Херсон с Россией навсегда, типа, Херсон это русский город, вся фигня, типа, когда зашла Украина, мы все это начали сдирать, <laughs> просто залазили и сдирать.
Да, залазили, сдирали и палили.
Ну, потому что если бы здесь были русские, мы бы делали это при них, то нам была бы жопа. <laughs> Да.
А б- б- як ви не знаєте, переслідували тих людей, які на початку ходили на мітинги?
Конечно, когда был митинг, здесь даже стреляли в людей.
Да, дедушку одного.
Было такое, что да. Было такое, что митинг был, короче, все пришли, типа, за Украину, за Херсон и все остальное, типа, и они стреляли были в людей, которые, типа, вот это вот поприходили сюда и разгоняли их. Но наши не сдались, а был второй, третий, четвертый, да.
Током бьют и палками, и плоскогубцами сжимают пальцы. И вывозят в центр, э, даже за Антоновский мост вывозили в Цюрупинск. И там от Цюрупинска...
Олешки.
Да. И там бросали тебя, и ты идешь сам пешком. Вот так выбрасывают с головой на мешке, вывозили с мешками на голове. Всегда. Раз пять я был с ними.
Еще вот тут от затяжек, короче, были эти шрамы.
И затяжки одевали, и браслеты, и скотчем еще перематывали.
Ну, сейчас уже нету, типа, э, затяжками руки вот так вот затягивали, ну, их вообще там вот так вот никак не разорвать.
И еще издевались над детьми, ну, только как мог, можно. У меня опекун был э, герой Украины посмертно. За его формы. За то, что я его форму храню.
Кого? Що?
Опекуна своего.
А.
А он у меня заслуженный герой Украины посмертно. Киборг был. В четырнадцатом году аэропорт освобождал.
І, і вони знайшли цю форму? І нагороди?
Нагороды, слава богу, я положил опекуну в могилу. Слава богу. Но награда одна оставалась за героя Украины, они ее сломали и спалили. Они меня нарядили, типа, что я ЗСУ.
Тобі казав.
И типа, что я сдаю их позиции. И все.
І поїхав ти. І скільки ти там в них провів в полоні?
Меня раз пять в плену держали. Самое большее я просидел это три месяца.
Слава
А він визиває тебе, а ти не можеш. А ти не можеш. А. Він, він і Венеції, і по рації, а ти не виходиш. А. Все нормально. А, ти радий так. Бабуля вчора вже навіть до цього, до, скажи я скажу, до моста доїхала, бачила де там, де вже окопи, а то ж далі не їздить. О, тепер я далі там уже скоро вже до свахи прориває.
Люди зараз, ну, вже трішки видно, вже люди. От ейфорія пройшла, але все одно, все одно посмішки, посмішки. Е, люди махають, раді. Ось, <laughs> наприклад, як чоловік.